В Америці є дуже популярна тема загублених посилок. На хлопський розум люди відправляють посилку один одному.
І так стається, що хтось забуває цю посилку.
Проходить місяць, рік, два.
І що з цією посилкою далі?
В Америці є так званий аукціон, де люди викупляють посилки, і це як лотерея попадається якась добра річ або якась фігня.
І сьогодні я 100% попробую купити цю загублену посилку і перевірити, що нам попадеться. Друзі, а ваш лайк, ваша підписка мене мотивують, тому, друзі, ставте лайк. Вам це дуже легко зробити, для мене це буде величезна мотивація, тому давайте погнали.
Це добра ідея, подумав я, і вирішив пошукати так звані загублені посилки в Україні. І на диво знайшов аж 4 сервіси. Зайшов на сторінку в інстаграмі, і мені стало дуже дивно, адже з них було 4 пропозиції. За 200 гривень купити посилку до пів кілограма, за одну 2-кілограмову посилку 300 гривень, за 5-кілограмову 400 і від 5 кілограм 500 гривень. Дивно, адже зайшовши на відгуки, я побачив дуже дивні речі, які люди розпаковували. Apple Watch, пилососи, наушники, колонки, срібні брелки, Пандора, телефони і інше.
Щоб це було якимось кидалом, я не думаю, але відгуки підробити 100% можна. В такій формі, звичайно, дуже важко це зробити, але можливо. Я як блогер їм написав і кажу:
Я знімаю ролик на YouTube, чи можлива відправка на бартерських умовах? За 5 хвилин вони мені відповіли, що ні. Сорян. Мені нічого не залишалося, як купити в них найдешевшу посилку до пів кілограма. Ціна вже була не 200 гривень, а 300, бо під час війни вони підняли на 100 гривень. Ну ок, подумав я, беру.
І вони мені пишуть:
Вартість вашого замовлення 300 гривень, ми працюємо по повній передоплаті. Тут в мене включається чуйка, що мене можуть кинути зараз, і мені не подобається ця ідея загублених посилок, бо мені здавалося, ніякої посилки і бути не може, мене тупо кинуть.
Потім вони написали пояснення.
Відправка після платою поза наших правил, так як у одержувача буде можливість розкрити посилку і в разі незадоволення відмовитись її приймати. Відкриту посилку ми вже не зможемо продати.
Мені це здалося реально вже зрозумілим, чому вони хочуть передоплату, і я все ж таки, друзі, рискнув для відео. Хай мене кидануть, я все рівно знімаю відео. І я їм відправив гроші наперед.
Скинув скрін, ігнор, написав я на другий день.
В принципі, в мене була ще можливість купити загублену посилку на Amazon, але ця посилка би йшла місяць часу. Мені таке не підійшло, і я все ж таки відкинув цей варіант.
Щось я не отримав від вас посилки. Відправка сьогодні о 19:30.
І тут сталося це, що я не очікував зовсім.
І вже на другий день в мене сповіщення від нової пошти. Доставка прийшла, я пішов на нову пошту, оплативши згори 88 гривень.
Отримав цю посилку. Якщо чесно, вона трохи важка, і я не знаю, що мені там <laughs> приготували. І взагалі поняття не маю, чи дійсно ця посилка справжня, чи її підлаштували. Зараз будемо, коротше, розбиратися. Ось посилочку забрав вже з нової пошти.
Якщо чесно, хвилююся, тому що, ну блін, а якщо там бомба? Сказали мені, що в коробці щось має бути. Можливо, нам щось попадеться, щось круте, можливо, попадеться щось взагалі не круте. Ми зараз якраз з вами розкриємо цю коробку і подивимося. Якщо чесно, я трохи хвилююся, тому що 300 гривень віддати на вітер, ще плюс за доставку 80 гривень, а не знати, що ти купляєш. А тут щось таке, знаєте, от труситься, непонятно що. Давайте зараз провіряти. От бачите, наложений платіж. Ну що ж, давайте. Так. Давайте я то все відкрию і подивлюся, що там є. Так, ну що, давайте, давайте, блін, друзі. Я щось дуже цей. Що? <laughs> Чувак! Ні, друзі, в мене там не гола баба. Знаєте, надувна гола баба. У мене там трошечки інакше. Що це за байда така, блін? Друзі, що це таке? Люди, бля. Мені відправили кондиціонер чи що? Ні, вентилятор? А, обігрівач, мені підказує оператор. Не знаю, скільки така байда коштує? Я от підказую, що вона вартує ці гроші, мені все ж таки здається, що це типу... А, Сатурн. Ну, дивіться, якщо вона зараз працююча, то вона буде коштувати своїх грошей. Якщо не працююча, то... Ні, дивіться, друзі, але дуже дивно, тому що тут нічого немає. Я не знаю, просто, якщо б це була реально посилка загублена, то ця фірма би, не знаю, мені здається, якось інше би запакувала. Підозріло, звісно, але я тільки, щоб воно мені, ну, не вдарило цей струмом. Так, підійдемо. Мене не вдарить струмом? Чекай, давай я просто. Я в шоці! Дивіться, друзі! Ой, тепло!
Я взнав вартість цього комбайнера, вітряка, обігрівача, чи як він там називається. Продається вживаний на OLX за 200 гривень.
Отже, давайте, друзі, підсумуємо. У нас в посилці була оця байда, працююча байда. Як вона опинилася в коробці, не знати ніхто, вона не запакована, нічого, от бачите, чисто коробка.
І ця байда, і все. Ми витратили на цю байду, на загублену посилку 300 гривень плюс 88 гривень за доставку. Разом це 388 гривень. Ця байда, по суті, коштує на OLX 200 гривень. Можна зразу сказати, що ми втратили 188 гривень. Ну, не знати, друзі, на 100% не можу підтвердити, чи це дійсно загублена посилка, адже вона не була нормально запакована і мені здається дуже сильно підозріла. Одне можу сказати точно, що своїх грошей дана посилка відпрацювала, тому що в мене були дуже прикольні емоції, коли я відкривав цю посилку. Я не знав, що всередині. Дійсно вартує своїх грошей. Отже, друзі, якщо набереться 200 лайків на цьому відео, я випущу другу частину і куплю вже не півкілограмову, а кілограмову посилку за 500 гривень. А з вами був Маккоуді і ця дивна річ в посилці. Тому давайте до нових зустрічей. Йоу, не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.